Вільям Шекспір. Сонет 130. Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, не білосніжні пліч її овали, мов з дроту чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не стрічав. І дише так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав. І голосу її рівнять не треба до музики милішої мені. Не знаю про ходу богинь із неба, а кроки милої цілком земні. І все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими. Вільям Шекспір. Сонет 66. Я кличу смерть, дивитися набридло на жебри і приниження чеснот, на безтурботне і вельможне бидло, на правоту, що їй затисли рот, на честь фальшиву, на дівочу вроду поганьблену, на зраду в пишноті, на правду, що підлоті навдогоду в бруд обертає почуття святі, і на мистецтво під п'ятою влади, і на талант під наглядом шпика, і на порядність, що безбожно краде, і на добро, що в зла за служника. Я від всього цього помер би нині, та як тебе лишити в самотині? Вільям Шекспір. Сонет 116. Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець. То не любов, що розцвіта залежно від нагоди і на віддаленні згасає знов. Любов над бурі зведений маяк, що кораблям шле промені надії. Це зірка провідна, яку моряк благословляє в навісній стихії. Любов не блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щік, і уст незайману красу той серп любові справжньої не ріже. Як це брехня, я віршів не писав і ще ніхто на світі не кохав.